Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Після завершення війни сорок п'ять відсотків українців не хотіли би бачити в політиці чинного президента Володимира Зеленського і його попередника на посаді, а нині представника опозиції Петра Порошенка. Загалом сорок п'ять відсотків респондентів не бачать в політиці після війни ні Зеленського, ні Порошенка. Ще сорок шість відсотків мають поляризаційний підхід, коли бачать у політиці когось одного, але не хотіли би, щоб у політиці лишався другий. Причому більше тих, хто хотів би, щоб лишався Зеленський. Так, тридцять два відсотки вважають, що в політиці має залишитися Зеленський, але не Порошенко. Навпаки, хотіли би чотирнадцять відсотків. І лише дев'ять відсотків відповіли, що хотіли би, щоб в політиці залишився і Зеленський, і Порошенко. Також соціологи додали, що тридцять два відсотки серед усіх респондентів хотіли би кримінального переслідування або Зеленського, або Порошенка, або їх обох. Коментуючи результати дослідження, виконавчий директор КМІС Антон Грушецький зазначив, що наразі, на період після завершення війни, українці очікують побачити на посаді президента когось нового. У випадку Зеленського як представника нинішньої влади і у випадку Порошенка як представника опозиції багато українців хотіли би, щоб вони дали дорогу новим лідерам.